Просто звичайне освідчення.
Ану.
Я запропонував, їдемо в Одесу.
Я би офігів, якби ти сказав. А їдемо десь, ну, наприклад, в Давидів.
В Рогатин.
3 кілометри недалечко, давай приїдемося. Ну-ну.
Так.
І вона мені каже, а чо?
Січень місяць, Саша. <laughs> Куда?
Квітень.
А квітень?
Квітень. А чого? Я кажу, ну, класне місто.
В липні буде дорожче.
Забігаючи наперед, я ніколи не пропоную кудись поїхати. Ну, типу, я люблю бути вдома.
Ага.
І ми поїхали в Одесу, і ми гуляємо, і все, і освідчився біля моря. Все.
Торт.
Став на коліно, і ми на камені вишкребли наші імена ключем, і потім я не зміг відкрити двері.
Канапки. Серйозно? Це не камінь, блядь, це пам'ятник тому моряку якомусь.
Ні, на камені. Мила історія.
Вадим, ніколи не називай ну, такі визначні місця пам'ятник якомусь моряку. А в мене був колега, який сфоткався біля костелу Святого Віта в Празі і написав: "Я якась церква.
Угу.
Я якась церква".